Ми можемо поринути у безтурботний сон. Вранці квапливо розбігтися по справах, радіти мирному небу без жодних перепон, насолодитись волею у щоденних забавах. Ми можемо все, навіть більше. Головне пам'ятати істину важливу. Задля нашого блага, життя і безпеки мужній захисник робить все можливе. Ми щиро дякуємо вам, святі герої, за те, що боретесь за нашу волю, не покладаючи рук, не покидаючи зброї, тримаєтесь міцно і не знаєте болю. Бажаємо вам ніколи не знати біди. Життя хай дарує легкий квітучий шлях. Любов і ніжність будуть з вами назавжди, і іскра ніжності палахкотить в очах. Ви наші ангели, послані Богом у світ. Захищаєте землю, прославляєте народ. Слова подяки вам звучать, як заповіт. Ви дійсно гідні всіх можливих нагород. Ви нам подарували спокій і добробут, дозволили мету життя збагнути, зробили тихим наш томливий побут. Ми обіцяємо ваші старання не забути.